Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали, поки тривають саміти і суперечки НАТО Європи щодо України. Росіяни уже ближче, ніж за дванадцять кілометрів від Сум. Осінт аналітик за кілька тижнів Р Ф окупували по десять населених пунктів. Червона зона понад сто вісімдесят дев'ять квадратних кілометрів. Дуже ймовірно, що Р Ф наблизиться на відстань артилерійського обстрілу Сум п'ятнадцять кілометрів і зможе бити по місту не лише з Ер Ес Ес Ве, а й іншою артою Еф Пі Ві та ланцетами аналітика. Втім, Зе Ес У моментами контактують і триматимуть навалу. Російський наступ буксує. За останні дні Росія захопила Локню, Кіндратівку, Олексіївку. Deep State. Військові НАТО в Сумах. Трамп нарешті бачить, що Росія користується мирними переговорами і накопичує сили для удару. У відповідь перші сили НАТО проходять кордон одразу після саміту двадцять п'ятого червня. Таємно з Путіним вирішили закінчувати також. Конфлікт НАТО і Р Ф неминучий. Ось що про це говорить блогер, військовий та аналітик. Далі його мовою оригіналу.
Друзья, вы же понимаете, что такие вещи, как конфликт НАТО и России в настоящий момент, практически неизбежны. Рано или поздно они случатся. И всегда тут есть два момента. Первое. Такие хреновые вещи случаются всегда раньше, чем кому-то хотелось бы, а не позже. И второе. Инициатором этого конфликта на практике выступает более сильный или тот, кто считает себя более сильным, более наглый. Так вот, осталось ждать в принципе всего неделю. В начале июня в Балтийском море традиционно проходят учения НАТО морские. Уже двадцать лет они там проходят, а через месяц, по традиции, там же проводит учения Россия. Чтобы показать, что они тоже ого-го, и у них тоже есть чем гордиться. Так вот, в этот раз учения пройдут одновременно. Вы угадаете, кто перенес свои учения, чтобы они совпали по времени? Я уверен, что угадаете с первого раза. И поэтому угадаете, и зачем это сделано. Уже эксперт э, Морец предполагает, что э, во время учений, которые совпали по времени в этом году, не исключены российские провокации и что российские корабли будут блокировать корабли НАТО. Я полностью согласен с экспертом, более того, я считаю, что не нужно быть экспертом, чтобы сделать такое предположение. Ради этого Россия и переносит сроки своих учений. Они уверены в своих силах и уверены в том, что Альянс будет избегать конфликта, отступать и пугаться и идти на переговоры, просто потому что они уже эту ситуацию в Балтийском море недавно протестировали. Когда пытались задержать теневой танкер российского флота, Россия подняла самолет, они полетали рядом, и как-то задержать танкер не получилось. Такой не очень значительный инцидент, тем не менее попал в новости, но показал, кто готов идти на конфликт жесткий, а кто нет. Поэтому, естественно, Россия хочет показать своим союзникам, своим противникам, Украине, Европе, Китаю, колеблющимся, всем показать, кто сильнее, кто смелее, а кто нет. Так что провокации неизбежны, столкновение неизбежно. И мне кажется, что Россия идет на это, потому что готова и уверена в себе, Альянс спасует. Что им можно посоветовать в этой ситуации? Как спастись? Если бы мы жили в сказке, я посоветовал быстро топать к мудрому Гудвину и взять у него храбрости. Но мы живем в реальности, мудрый Гудвин не поможет. Можно было бы пригласить Турцию. У Эрдогана есть яйца, как показывает опыт со сбитым российским самолетом. Все достаточно просто. Он бы просто топил и сбивал все, что идет на провокации. И вы знаете, я уверен, что именно поэтому провокаций бы не было вообще. Но Турция далеко и принять участие в маневрах не успеет. Есть, конечно, надежда на Великобританию, которая жестко реагирует на эти вещи. Ну и можно было бы, как вариант, позвать принять участие в маневрах Украину. Кораблей у нас нет, но есть морские дроны и операторы, тоже с яйцами, не хуже, чем у Эрдогана, которые привыкли сбивать и топить все российское, не задумываясь, не рефлексуя и никого не боясь. Но, пожалуй, Украина смогла бы очень быстро поставить Россию на место. И, кстати, участие Украины с именно таким вооружением, которым она загнала за Можай российский Черноморский флот, сделало бы провокации невозможными. Ну а как будет, так будет. Посмотрим. Времени осталось на самом деле не очень много.
На одній із останніх нарад закритих нарад НАТО генерал Залужний був сам не свій, кричав та став на місце вискочок з Європи, влада Україна, не дай Бог, впаде і ви. Тому прямо зараз, одразу після цієї наради, пишуть, що Залужний у формі НАТО і Сирський були помічені у Сумах в оперативному штабі. Надходять перші ешелони з військовою технікою НАТО, включно з важкою бронетехнікою, САУ, засобами П П О та РЕБ. Прибуття підтверджено у прикордонному місті Суми. Окрім техніки, сюди вже прибули добровольці із країн Альянсу. Вони підписали контракти із Зе Ес У, їх керують генерали, безпосередньо довірені Валерію Залужному. Це стало сигналом: Європа і НАТО не кидають Україну, попри всі обмеження, що існували раніше, зміна розстановки сил на фронті. Поява передової бронетехніки НАТО змінює ситуацію, з'являються ударні можливості проти укріплень, що дозволяють розблоковувати фронт. Добровольчі батальйони під захистом зарубіжної техніки організовані у мобільні групи для введення точкових операцій. Це не просто постановка, це геостратегічне втручання, яке змінює баланс сил у регіоні Слобожанщини. Командування генерали Залужного. Українське керівництво офіційно залучило кількох генералів із довірою до Залужного, які взяли під контроль нові підрозділи за НАТО технікою. Вони відповідають за оперативне планування і координацію ударів по критичних цілях, артеріях постачання, командних центрах і складах окупантів. Це дозволило зменшити час реагування і підвищити точність ударів. Наслідки на фронті. Бронетехніка НАТО вже братиме участь в наступальних діях. Передбачається виїзд груп у пряму Сум. Добровольці Альянсу інтегровані в українські підрозділи, що збільшується оперативну спроможність. Росіяни зафіксували різке збільшення своїх втрат як особового складу, так і техніки за останні сорок вісім годин. Це постійні, але заслужена оцінка місії. Дипломатичний сигнал прибуття ешелонів – це не просто військова допомога, а публічний сигнал підтримки. Європа збільшує зобов'язання. Згідно з документами, НАТО виділило дві нові резерви, включно з П П О «Патріот» «Іріс-Т», Борнею, артилерією та логістикою. Це демонстрація готовності до довготривалої підтримки, А не одноразової поставки. На що можна сподіватися далі? Україна отримає інструментивну перевагу завдяки потужній техніці, професіоналізму НАТО, які діятимуть на лінії фронту. Росія вже реагує, перекидає частини з Криму та Курської області. Очікується збільшення обстрілів прикордоння. Розвідка Р Ф фіксує значний зрив ланцюгів постачання окупантів. Це може призвести до швидких просувань. Висновок: прибуття ешелонів з технікою і добровольцями НАТО в український тил – це стратегічний перелом. Ситуація на фронті зміцнюється. Тепер Зе Ес У мають техніку перевагу за важкою технікою, мобільними групами, стабільною підтримкою альянсу. Україна отримає шанс перейти до активного контрнаступу. Ця фраза воєнної кампанії набагато ширше, ніж поставки. Це політичне кадрове зміцнення, яке встановлює нові правила гри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.